Всім привіт-привіт, котятка! І ви на моєму каналі Kytsya toca. І сьогодні в нас е, субота, точніше п'ятниця, але, навірно, це відео вийде в суботу, а може і сьогодні. А, сьогодні ми будемо з вами обустроювати домик для подруги. Зразу кажу, що в цей домик дуже відрізняється від моїх обустройств, так як я його обустроювала дуже так, знаєте, по-маленькому, много меблів не додавала, він майже пустий, я не давала, тільки давала меблі там з кратера і все, не давала ні посуд, нічого. Якщо ви захочете, я зможу зняти рум-тур по домику і тоді так. А, скажу вам по комнатам. Перша комната, ну, це ванна, которую я сейчас обустрою. А вторая это э, кухня. Третя гостинна, ну, вітальня. Четверта, даже не знати, не знаю, як сказати. Там, коротше, знаходиться е, кроватка різні, ну, коротше, всякі різні штучки, що може знадобитися, можна сказати, комната для питомця. Хоч питомець, ні, питомець знаходиться в іншій комнаті. Ну, просто какая-то комнатка э, отдыха. Ну и уже пятая комната это моя спальня. Ну, не спальня моєї подруги. А якщо ви змогли догадатись, це все ж я обустрою домик для Мілани. Ненадовго. Ну, я зробила його таким почти пустим. А так як у мене не було много часу, щоб його обустроювати. Обустроїла я це обустройство за тридцять минут, ну, полчаса. І так. Цьому обустройству я, я кладу свою оціночку як шість з десяти, так як мені не дуже сподобалось і мені якось не було цікаво його обустроювати. І мені здається, я все сказала про обустройство. І сьогодні у нас дуже много часу, тому е, поговоримо на отвлечені теми. Я думаю, що ви вже замітили, що в мене два тижні не виходили відео. Так як у мене був дуже забитий А, місяць цей, і він ще не закінчив, і я просто теж на другий тиждень. А з понеділка у мене він дуже забитий, у мене куча боргів по учобі, а все нужно здавати, там вірші, контрольні і так далі, самостійні. І треба все здавати, так як за місяць вже кінець навчального року, і треба все здати, розказати і вивчити. І так що мені нужно зараз дуже много часу, я не встигаю знімати. Ну і деколи мені буває лінь, а як мені лінь, я не знімаю. Ну, сьогодні я переборола свою лінь, щоб зняти для вас відео. А так то ми робили ремонт, я просто нічого не встигала зробити, відео не знімала. Зараз в мене взагалі я дуже відстала. Як ви, якщо ви підписані на наш телеграм-канал, то ви знаєте, що я створила в блокноті е, графік і пишу на початку місяця всі відео, які мені потрібно зняти за цей місяць. Цього місяця мені потрібно зняти коло двадцять чи дев'ятнадцять відео. Чуть не, не пам'ятаю вже. Ну, коротше, я дуже відстала. Сьогодні уже двадцять перше, а мені щось залишилось зняти десять відео, ну, вісім таких простих, як влогів, і два серіали. Один серіал сценарій я написала, а другий, що у мене навіть не готовий. Я не знаю, як я маю це все вспіти до кінця цього місяця, так як вже в травні починається у мене інший графік, хіба я перенесу ті відео на травень. Ну, я постараюся, якщо я зможу, зняти ну, той, вже в цьому місяці, і відео там може вже навіть буде виходити по два, по три відео в день, щоб було вот так. І е, у мене є ще одна думка, я думаю, ну, ще не в тому, ну, вже прийняла таке рішення. А мій канал тепер буде вестися українською мовою. Я від дитинства розмовляю українською і російською. Да, всі канали почти ведуть україн... російською мовою, але я буду вести українською. Мені так зручно, і я розмовляю українською мовою вдома і <laughs> всюди, і мені зручно. А російською я не хочу розмовляти.
На то є свої причини. І так буде. Ну, <laughs> зараз мені тут повідомлення прийшло. Е, так. І, і, я думаю, що ви побачили в куту, у кутику надписи. Там, коротше, е, я граю, поки що я граю на взломі, і в мене як от така е, той штучка, я її включила і <laughs> виявилося, що можна здесь навіть записувати відео. Це мене дуже спасає. Тепер у мене є два записи екрану, і я можу знімати відео. А, що я вам сказала? А, тепер відео та я сказала, що буду вести мовою українською, але щодо якості, я не знаю. Я думаю, що деякі відео у мене будуть майже без монтажа, а деякі відео будуть з монтажом. Ну, я буду старатись поменше монтажа, викладуватися по повну свої відео, щоб вам було цікаво дивитись. І от я зрозуміла, що зараз я просто, просто знімаю, бо мені цікаво знімати. Я вже навіть не перевіряю число там підписчиків, що перегляди. Мені просто цікаво знімати це. Я ні, е, якщо, якщо я не знімаю відео, я не граю, мені не цікаво. Як я, наприклад, там хочу пограти трохи в току, але якщо я не знімаю, мені не цікаво, тому я беру телефон, знімаю і одночасно граю в току. Я думаю, що так много хто робить, і а, то є, ну, хтось просто грає. Та в мене немного підписчиків, активу немає на каналі, але мені просто подобається знімати. Я думаю, що у майбутньому це переросте, може, в деякий актив на каналі. Ну, це просто моя надія, але я не думаю, що до дві тисячі двадцять четвертого року ми зможемо набрати хоч три тисячі, тому що у мене зараз ледь-ледь тримається тисяча на каналі, так як десь сто підписчиків всі відписало. Ну, от тепер так. Ну, а я думаю, що зараз я думала в травні свою ос відправити на відпочинок. Ну ні, це не підійде. Тому я думаю, що поки що травень теж буде не такий же і відео, що будуть виходити, але я постараюся пускати, як має бути по графіку, поки що кожен день. Там вже графік зміню, напевно, в літі. А там уже подивимося. Ну, може, ще буде виходити в травні через день. От я вже там буду видіти, що як в мене буде сі получати.
І от так то буде. Здається, я вже сказала все. Якщо щось, зніму опять обустройство. Я бажаю знімати обустройство, так як можна поговорити просто так, щось вам розказати. І мені якось так зручніше, так як я відео озвучую в обустройстві в монтажі. І я собі просто озвучую той. І мені ще, як я знімаю відео, коли нікого немає вдома, ні тата, тому що я трошки встидаюсь знімати а перед татом, і е, я знімаю, як нікого нема вдома. Для мене це якось зручніше. Ну от, і ви можете вже бачити майже результат е, мого обустройства. Я здесь поки що розкладую книжки. Вот такой как результатик. Е, ви зараз видите на каналах, ну я з вами буду прощатись. Ну, вот так, хочете, пишіть мені в коментарях свої ідеї для відео. Я зможу зняти. Ну, як завжди, здесь коментарів не буде. Також я створила школу току, можете зайти, туди підписатись, навіть стати вчителями і так далі. А вот такий результат у мене получився. Якщо вам понравилось це обустройство, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А всім пока-пока!